Добрий день. Сьогодні 26 вересня 2024 року, Полтавська область. Перед вами сорт яблуні Аріва. Швейцарська, здається, селекція. Імунне до парші, листочок чистий. Ну, яблука тут теж, звичайно, чисті. Зимовий сорт яблуні. Так, тут небагато його, буває одніший рік більше, ну, менше й не було на ній. Завжди так з врожаєм, наче. Що ще по ній сказати? Тут дерево підщепа середньоросла, ММ106 або 54-118. Зимове яблучко, можливо, навіть так віднести до пізньозимових можна. Ну, зимове, скажімо. Різного калібру буває. Більше, менше. Такий парафінчик у яблуко, як оце імена. Ну, та всі вони такі масненькі. Так, зараз зважимо. Непоганий на смак, з кислиночкою. Хто любить кисло-солодке, просто ідеально. 338, 280, 227, є менші навіть такі по 150, різнокаліберні, 256. Не знаю, можливо, скуштувати його, що воно з дерева. Зараз ось знайду таке пошкоджене чимось і скуштуємо. М'якоть жовта, гарний аромат, солодке, далеко-далеко десь кислинка. В принципі, взагалі нормально. Щільне. Поки що, ну це вже так якби дозрівше. Тут щось черв'ячок, мабуть, або не знаю що. Сорт Аріва. Стійке до парші яблучко з непоганим врожаєм, непоганою лежкістю. Всім миру й добра.